Тому вона Джулія. Молодці, молодці, ребят. Вирости в мені. Цейво, в мене є Discord сервер та Telegram-канал. Там будуть різні анонси та цікаві івенти. Тож долучайтеся, я буду вас чекати. Треба шукати в неочевидних місцях, ребята. Да-да-ді-да-да-да. Да-да-да-да, па-па-па-па-па. Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Потужне проходження. Треба пройти, напевно, ці пили, щоб побачити цифру. Який жах, ребята! А! Вони зникли. Вони просто зникли. Ла-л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 а. Та-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. How many souls are in the room? Один, два, три, чотири. Чотири! Число чотири! Пишіть два, чотири. Молодці, молодці, ребят. Third digit. Блін, прикольна гра, мені подобається вона, блін. Зараз буде павук, ні? Ні? А, ну такого рівня у нас не було, звісно. Ну давай, питай мене, скільки було листочків на цьому дереві, блін. Давай, давай. Питай, питай. Ми вже на фініші. Може, десь на даху хтось пише. А як же ж мені залізти? Я ж не залізу. Навіть на ці листочки з ним можна застрибнути. На фініші та... Це не фініш? Понятно, я вже думала фініш. Е, ну, давайте е, зупинимо цю бімбу, зга- вигад... ну, зрозуміємо, що за пароль, і підемо на перерву. Потім, коли зникнуть. Як я маю за... залізти? Там нічого немає. На даху, блін. В... Вирости в мені. Підкинь по-братськи на дах. На дах. Нічого не бачу тут. Ізалай, привіт, сонечка. <laughs> Привіт. Е... Олег? Нічого тут немає. Ніякого напису. Тільки пташки співають. Може, це один? <laughs> Може, це один, значить? Один ствол, знаєте. Е, мені цей тест ще довго буде снитися. Е, який? Ти грав цю грульку, сонечко? Може, це от один такий от ділдак, значить? Наче нуль має бути. Нуль.
Це не нуль. Це такий великий потужний один. <laughs> Олега вона зве частіше, ніж мене. Ну, Оушен, ти ж мені не допомагаєш по грульці. Олег Гайдер, розумієш, а ти моніторер. Що там по тривозі? То листочок катував нас своїм тестом. А, що за тест? Листочок, я теж тест хочу. Листів же ж нема. Тут нічого нема, є тільки ствол. Ладно, я тобі вірю, Олег, якщо заруїнимо. Капець тобі, понятно? два чотири нуль. Та-та-та. два чотири нуль. Я нічого не понимаю. А чо? А що тут іграшка якась пищить? Fourth digit.
Okay, I'll admit, so far, these new additions have been a bit dry.
Відповідь на дні, це точно. I don't deserve this. Відповідь на дні повинна бути, я впевнена. Ні? Не на дні. Хм. Ну, музики немає. <laughs> На мене летить убить хотять. Ти давай цей. Іди кудись. Іди кудись. Під ковдру, наприклад. Нема циферки. Я що, помру?
Please, please go up for air.
Ні, не буду.
I need you.
Не буду.
I love you.
Все, він, <laughs> він закрив гру. I need you, I love you, каже. I need you, I love you. Ну, сонечко, що ж таке? Що ж таке? А чо? А чо? Інший рівень, ребята. Джулія тричі пройшла, мене на один <laughs> раз вистачило. Там багато питань, ребята. А чо? А як? А що? А! Понятно. Треба було в воду стрибати. Треба було в воду стрибати. Рибки. Ой. Що таке? Що це таке? Я кручусь? Мене засмокчує. А чо сім? А чо сім?
А чо сім? А чо сім? А? Перед вікном було сім. Не побачила, блін. Все, пока. Вибачте, я неуважна, я не побачила. Потім передивлюся. Ну добре, ладно. Дякую. Дякую, уважний чатик. Дякую, що б я без вас робила. М-м, люблю вас, сонечки. Так, остання цифра. Стрімери усі такі. А я дивилася, що там крутиться за вікном. Чи то рибки склали число, чи ще щось. А. Так. Fifth. Fifth digit.
Okay, I have thought long and hard on this, and I see it all so clearly now. The game has a severe lack of player agency, and to address this, I think I've come up with something we can both appreciate.
Три.
This next game mechanic needs no introduction. Enjoy.
Три. І що, три?
Yes!
Що yes?
Yes!
Що yes?
Oh God, yes!
А, no.
This is what the game has been missing. The only way this could be any better is if we had a moving target.
Такий yes.
And I know exactly where to find one.
Де моя цифра? Де моя цифра?
Do you remember that pesky spider that's been tormenting you through the entire game?
Yes.
Well, I've made him completely harmless and trapped him in the next room.
Ні, то Джулія. Бо вона написала Джулія.
Now is your chance for revenge.
І бабай називає її Джулія. Тому вона Джулія. Яка цифра? А можна я його не буду вбивати? Можна я його не буду вбивати?
No! Why? What are you waiting for? Shoot it!
Не буду.
Shoot the spider!
Не буду.
Quick, before it gets away.
Не буду. Іди.
No!
Да.
Why? I said to shoot the spider, not save it.
Тому що. Іди нафіг. Понятно.
Now it got away.
Понятно, іди нафіг.
And for what? To spite me?
Yes.
Or because you have some kind of vague moral compass?
<laughs> Yes.
Fine.
Я не вбиваю тваринок.
But it seems like such a tragedy to let such an innovative feature go to waste. So if you won't shoot a spider, maybe you'll shoot a geopolitically insensitive spider.
Return to castle. Що це за бред? Де моя цифра? Де моя цифра? Не хочу я нікого вбивати, де моя цифра?
<laughs> Вольфенштайн, та-та-та. Була така, конечно. Secret Passage. Оу. Узішечка. Боже, який звук неприємний. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Де моя цифра? А! Чи... А! Немає. Набоїв немає. Мене вбили, блін. А скільки мені їх вбивати? Тобто я правильно зробила, що не вбила павука, так? Ну, це приємно, звісно. Виглядає як покарання за пощаду павука, отож. Я вже жалію, що пощадила павука. Тільки не кажіть, що мені треба кожну ту зібрати зброєчку.
Guten Tag. Mein Lehmann.
Guten Tag, він сказав, дежавю. Та, було таке.
Guten Tag.
Це що, що за... В сенсі спочатку. Ой, коли вимкнув. Ця гра знущається просто. Ні, напевно, не сюди нам. Чи сюди. Олег, ти впевнений на сто двадцять-тридцять відсотків, що нам по лаві? Якщо ні, хана тобі. А, ну да. <laughs> Боже, нарешті, боже, дежавю написано. Та не пам'ятаю я той рівень, не пам'ятаю, не пам'ятаю. Все, в нас все є, пишіть мені код. два чотири два чотири нуль сім нуль. Дякую. Гранд фінале.
And it's time for the big reveal.
Final boss.
If you have any questions,
А!